Харків з робочим візитом відвідала КрістінаМікулова, голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку в країнах Східної Європи. Під час офіційної зустрічі з очільником Харкова обговорили реалізацію поточних спільних проєктів та окреслили перспективи подальшої співпраці. Ігор Терехов, розповідаючи про ситуацію в місті, про останні обстріли, зауважив, що інфраструктура харківського метрополітену також зазнала значних руйнацій. Критично пошкоджене електродепо в Немишлянському районі. Там виведено з ладу п'ятнадцять відсотків рухомого складу метрополітену. Тож роботи щодо відновлення постраждалих об'єктів і щодо втілення в життя нових проєктів багато. Так, місто працює над впровадженням третьої лінії метрополітену, зауважив Ігор Терехов. Стосується це і закупівлі вагонів, і будівництва нового депо.
Ми маємо, незважаючи на все, будувати електродепо, ми маємо закуповувати рухомий склад метрополітену, ми маємо будувати наступні станції, бо насправді ці райони, як показало життя, більш, більш даже під час війни густонаселені стали.
Угу, угу. Угу, угу. Так.
У тому напрямку, де ми плануємо будівництво метрополітену. Удільний відсоток перевезення, як ви розумієте, найбільше це метрополітен.
Так.
Тому ми таку увагу приділяємо метрополітену.
Ми сьогодні тут. Це для нас честь бути вашим партнером. Я дуже рада, що це можу бачити власними очима. І зелений міський транспорт – це просто більшість наших проєктів, саме це величезний пріоритет для Євросоюзу, у нас як Банку Євросоюзу. І ми дуже добре розуміємо, що метро – це пріоритет номер один. І сьогодні нам треба зосередитися на цей пріоритет і порадити, вирішити, які наступні кроки можемо зробити, щоб збільшити шанс отримання коштів.
КрістінаМікулова під час свого робочого візиту до Харкова також відвідала розбите депо та висловила бажання побачити на власні очі і все те, що накоїв російський агресор в мирних спальних районах. Потрощені будинки на північній Салтівці вразили всіх членів делегації. Показуючи руйнації, розповідаючи про те, що пережили харків'яни, Ігор Терехов зауважив, що місто зацікавлене у відбудові та будівництві соціального та доступного житла. Розповів і про те, що Харків вивчив досвід міжнародних партнерів у розробці таких програм, особливо Німеччини, і каже, місто сподівається, що такий надійний партнер, як Європейський інвестиційний банк, підтримає Харків в питанні відновлення житла.
Наша підтримка в співпраці з Єврокомісією потужна, залишається міцною. У нас різні проєкти з містом Харковом, наприклад, галузі зеленого публічного транспорту. І це дуже важлива річ для вас.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.